Друзі, усім доброго придоброго раночку. Зараз уже <clears throat> 8 годин. Я вже купу роботи переробила. Ну, в общем, понятно, що я попоралася, і ласуньку подоїла, і Вадім її вже давним-давно вивів пастися. Ось о, прибіг рижик снідає, прибіг, в мисочки в нього є, ще треба йому щось додати. Ой, потягусі він робить. От. Ми поснідали з Вадімом. Дівчата ще спять. Хай спять, не буду їх рано, хай до 9 часов сплять. А я вже, друзі, роблю сир. В общем, уже в мене встало кальє, зараз піду розрізати його <clears throat> і вимішувати. Твердий сир, бо в мене жіночка замовила з паприкою і зеленню на неділю головку сиру. Ось. І цей, що хочу сказати, там я тільки що прочитала коментар до мого відео, що в Запорожжі, Дніпропетровська область, напала сарана. Да, це, звісно, жахіття. Жінка пише, що виїдає все, а залишає тільки чорний пар. Я читала, це страшно, звісно. Ще до цього всього нам і цього не вистачало. Ну, як кажуть, будемо бачити. Тут до нас, якщо по прямій, казав чоловік, 150 кілометрів всього-навсього. А що їй пролетить 150 кілометрів, це нічого не значить. Не дай Боже. <clears throat> В общем, такі, друзі, справи. І так, і ще хочу відповісти на один коментар. Там, значить, і по попереднім відео і сьогодні коментар того, що Улянка балакає на російській мові. Але, от, друзі, в нас ніхто не балакає на російській мові, діти мої не балакають, бо ви писали, навірно, Люда з Богданом балакають. Ну, по-перше, яка, ну, неправильно, я не так хотіла сказати. По-перше, в нашій країні дуже багато людей балакає на російській мові. Як би оце правильно вам розповісти, щоб ви мене зрозуміли. Тут ми балакаємо вообще на суржику. Усі люди. Ну, звісно, мене відчувають дужче, що в мене є акцент. Тому що я народилася в Криму, ви всі знаєте, і школу заканчувала на російській мові. У нас усі предмети нам преподавали всі на російській мові. От, я можу балакати як на російській мові, так і на українській, без різниці. Я не відчуваю взагалі ну, ніякої межі.
От. І що хочу сказати, діти наші багато дивляться в інтернеті контенту на російській мові. Улянка в школі навчається на українській мові. І в побуті вона старається, ну, пролітають деякі слова, ну що в цьому такого? Чого ви пристали до дитини? Хай балакає, як їй подобається. Я все розумію, що Росія агресор, що вони напали на нашу страну, що вони нас убивають в прямому смислі цього слова, бо вчора неподалеку від нас тут прилетіла балістика і погибло дуже багато людей, дуже багато поранених. Ми це все відчули. От і дуже, ну як сказати, це дуже страшно. Я все розумію. Ну, це дитина, ви зрозумієте, їй 8 років тільки. До неї ще, ну ще ж в неї дитячий геть розум. Вона дивиться мультики там, дивиться якийсь контент. Ми ж не все можемо, ну як сказати, та ще вдома, може, за неї більше присмотр йде на цю тему. А тут, як у бабусі, захотіли вони там сидять і в ігри гуляються, чи щось це, і дивляться на російській мові контент. Я, звісно, друзі, чесно вам скажу, що я на російській мові контенту не дивлюся, воно мені ріже вухо, не можу дивитися. От хоч мої рідні з Криму і дивляться відео, і буде, може, їм образливо, але не можу. От мене брат каже, що ти, коли ти стала такою українкою, його жінка, а сама вона українка, отсюда, з Нової Праги. Що я можу сказати? Я живу тут уже в Новій Празі 37 років. Мова моя вже давно змішана. Український і російський попадають слова, але я зараз, оце з 22-го року, у мене якось щось перещолкнуло в голові. Я просто-напросто не хочу балакати на російській мові. І вона мені огидна, чесно скажу. От хай на мене сердяться, обіжаються, вона мені огидна. А огидна чого? Бо я переживаю за свій народ, за свою країну і за все. Не знаю, може, вам не сподобається, що я кажу. Ну, я так думаю. <clears throat> Я не можу слухати зараз не російські пісні. Взагалі я не слухаю. Я взагалі зараз не дивлюся ніякі фільми російські. Ну, не можу, не знаю чого, не можу. Моя голова не восприймає цього. Не знаю.
На все це дивлюся, на всю цю біду і не можу. А це ж вам дитина, так що не звертайте уваги. Якщо кому ріже слух, не слухайте, як вона балакає. Ми, звісно, будемо її виправляти, старатися. І ми це робимо. І от вона до нас приїхала, я не звертала взагалі уваги. А Вадім сразу сказав: а що це Ульяна балакає на російській мові? Ну, знаєте, і ще раз повторюся, все це виправиться. Стане вона старшою, зрозуміє все. Вона як дитина, вона ось ще скаже: бабушка, ти знаєш, що Росія це погане, вони убійці. Кажу, я знаю, внучечка, і я не виправляю її, мені боляче це слухати. Мені боляче це слухати, друзі, це страшно. Ну, добре. Так що, так, не знаю, сподобалась вам моя відповідь, не сподобалась. Я знаю, що дуже багато людей все одно у нас в країні балакає на російській мові. І багато блогерів балакають на російській мові. Так що я лично, кому як подобається, так хай і балакає. На англійській мові, на російській, на німецькій, на якій хотять, хай балакають. Аби отут була людина, отут в душі. А те все, на якій мові, я в це взагалі не вникаю. Я не схотіла балакати на російській мові. Я вам сказала, в мене канал україномовний, і я балакаю, стараюся, тому що я також, у мене проскакують російські слова. Ну, це таке. Ой, пташка якась співає. <laughs> У мене сидить над головою. Так, друзі, ну добре, трошки оце вам відповіла на ваші запитання, на ваші коментарі. Я не звертаю уваги і геть не обіжаюся, а приймаю до уваги. Дякую, що ви пишете. Мені дуже цікаво читати. Ой, особливо жіночка одна з Запоріжжя. Вона так з душою пише всіда коментарі. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Так, так, Неля, це я про вас кажу. <laughs> Дуже вам дякую за ваші коментарі. Мені дуже подобається. Я як прочитаю ваш коментар, мені якось, ну, як наче рідна душа мені написала. Розумієте мене? І взагалі всім дякую за коментарі. Спілкуйтеся, пишіть по мірі, ну, як по мірі можливості, тому що я розумію, зараз багато роботи. А як літо, треба багато роботи переробити, всього, всі овочі, воно я з городу теж принесла. Пішла я робити сир, поставлю зараз камеру, вам покажу трошки. І хочу сьогодні переробити огірочки, помідори. Дівчатка встануть, та Соня мені поможе перечистити. В общем, закриємо хоч одну партію салату. Я вам потім покажу. Якщо кому сподобається, я напишу рецепт в описі. От, то робіть. Дуже смачний на зиму салат.
Ну ось, друзі, мої нові сирочки. Дві головки в мене класичні, а одна з паприкою і з зеленню. Зробила на замовлення. От така красота в мене вийшла. Зараз буду ще отоплювати творог на завтра, бо завтра хочу поїхати торгувати у центр. Дивіться, який гарний м'якіш привезли дівчата на каші. Все дуже класне, м'ясо первосортне, даже вищого гатунку. Отака ось засмажка робиться в мене. Все буде дуже-дуже смачне. М'ясо привезли багатенько, так що ріжу на кусочки зараз, готую, а тоді будемо вже накладати в баночки і закривати. Конвеєр працює. Партія вже каші готова. Тісто замісила на вареники, картошечка охолоняє, ще там в каструлі є. Така смачна оця молода картошка, з неї таке пюре добре. От, засмажечкою зараз з дівчатами наліпимо вареничків. Є в нас домашня сметана. Будемо смакувати. Так що працюємо. Машинка стиральна стирає на задньому плані. В общем, работаємо і рук не покладаємо. Так, приглашаю усіх до нас на смачні варенички. Ой, сонце відсвічує ззаді, друзі, заморилася, еле сидю. Не підняти мене. <laughs> В общем, подоїла, пішла коровку. Та сіли, поїли з вареників з дівчатами, бо Вадім перший поїв, пригнав корову та їв. Достали сметанки холодної та сметанкою. Уляна каже: "Бабушка, в тебе самі добрі вареники". А потім у мами. І в мами також. <laughs> Ой, та я так сміялася. А Соня ще й добавочки пішла взяла. Бачите, які смачні у бабусі вареники. Фу, я теж поїла. Сіла ось на стільчик і все. Кажу, мене не підняти вже. <laughs> Ой, друзі, да, оце до обіду завжди. Так наморюся, так наморюся, не присяду. Та ще сьогодні оце ж каші хлопцям, ну нічого. Будемо відпочивати потім. Зараз треба робити. Якщо попросили зробити, то треба зробити.
Я завжди кажу і казала так доці, не дасть вона мені збрехати. Я ніколи не нила. Якщо на город треба йти, то треба йти. Я завжди казала: надо, значить надо. І так і її учила все життя. <laughs> Дівчат, да, оце ж знову ніяк не вгомонюся за своїх онучат. Не то, що вона моя внучка і я її захищаю. Але мені б оце хотілося б знати, оця жіночка, що написала. Мені б хотілося знати, чи її онуки хоч чимось допомагають нашим хлопцям, нашим ЗСУ, а мої внучки завжди допомагають. І з таким натхненням, завзяттям, щоб ви знали. І я багато дуже знаю людей, які повдівають вишиванки, а душа гнила. Так що не треба казати, що там десь моя внучка сказала російське слово по-російськи. Я вже на цей вопрос відповіла і більше цієї теми касатися не буду. Все. Я дитині нічого не казала, бо вона, дівчинка в нас ранима. Скажеш їй, вона буде про це завжди думати, не схоче ні зніматися, нічого, буде мовчати. Ні. Вона цокотушка, розумничка, бабусина помічничка, так що все у нас добре. І вам усім бажаю всього самого найкращого, а головне здоров'я. А я пішла відпочивати, бо в мене ще купа купенна роботи. Відпочину і буду тоді далі продовжувати. Так, ну вже до 100 добирається наша каша. І на троєчки вже давлення, так що все нормально. Процес продовжується. Ой, друзі, на дворі дуже спекотно, я трошки віддихала, бо вже в мене не було сил ходити. От, помила апарат. У кухні так жарко. Вариться оця ж каша. І витяжка робить, і вікно відкрите, і двері відкриті. От, а я прийшла, треба вже корові нарізати кабака, бо вже вечір, уже скоро в 8 годин вечора. От. У нас сьогодні трошки даже покапав дощик. Погріміло і десь потаскало тучі. От таке в нас робиться. Хоч синоптику і не стоїть нічого, але набігла хмарка і побризкало. Вадим їздив, воно намолов дерті, привіз коровці. Так що сьогодні салатами я знову не займалася. Нема в мене часу, бо газ зайнятий, тож вариться каша. Не знаю, завтра зранку треба ж. А, зранку, завтра. Завтра в мене другі геть плани. Чи з вечора сьогодні зварити якийсь, навірно, суп треба, бо я ж завтра рано поїду у центр торгувати. Так що треба ще й вечором зварити щось їсти.
Так, друзі, ну ось іще один день добігає до кінця. На дворі вже майже темно. Я попоралася, ласуню подоїла. От, заходжу в хату. Думаю, хоч дівчат чаєм попою на ніч. Бо вони їли вареники, вечеряли. Думаю, хай чайку, там ковбаска є, сир. Ну, в общем, зараз щось придумаємо. От, заходжу, а чоловік сидить у креслі в хаті і каже: може тобі вийти щось помогти? Кажу, спасіба, я вже все зробила. От скажіть, чого чоловіки такі хитрі? <laughs> Надумав. Ну, якби ти, от, допустим, якби я хотіла, я б вийшла б. <laughs> Знає, що я в 9 годин дою корову, та й поміг би. Ну, добре, я вже все зробила. Я ж так, кому руку, кому ногу, в мене все бистро. Я не люблю ото тягнути кота за хвіст. Так що, друзі, такі справи. Включила світло. Зараз будуть комарі на мене сідати, треба буде тікати. Так що такі справи. В общем, сьогодні прокрутилась, провертілася, заморилася. Ну, задоволена. Все зробила, каші хлопцям наварила. <laughs> Завтра ще один ривок і буде все добре. Та диви, оце ж не дадуть побалакать, закусають. От. Світло ж вимкнуто, вам мене ж не буде видно, тільки буду балакати. От. А зараз, ну, трошки побалакаю і буду тікати, бо тут і буду чухатися. От, всіх нагодувала. Диви. Завтра буду їхати в центр, я вже казала попереді. Дзвоне сьогодні мати, бо я сьогодні до неї не ходила. Вадим ходив. А от, бо він же дерть молов, там у нас млин, ми нічого не переносили ще, млин там. А ось, і цей. Дзвоне вона до мене. Ти купи мені завтра, якщо буде малина, і конфет їй там, і печива, бо вже підходять ну, годи, як помер свекор і помер брат чоловіка, буде 3 серпня і 5. Та вона каже, купи конфеток, та я роздам вам, поїдемо, може ж діти приїдуть, такі ж дасться нам поїхати покосити на кладовище. От, і цей. І вона ж хоче, щоб і її ж взяли. І каже, роздам конфетки, та і цей. Кажу, добре, та й собі треба якихось конфет купити, бо дома одні м'ятні. <laughs> Дівчата тягають, бо нема других. Треба. Я їздила позавчора у понеділок і забула геть купити конфет. І вони всі поїли, що були вдома. Ну як, це ж вам діти. Щось треба тягати. Я то печива пекла, то пиріжків, а ці дні мені нема коли. Нема коли вгору глянути. Я позавчора спекла хліба і все. Вчора була зайнята, сьогодні теж оце ж, ну нічого. То вареники ж ліпила, все ж не можна <laughs> поробити за один день. Та ще ж як нема здоров'я, то Дуже важко. Ну ладно, друзі, вам бажаю тихого мирного вечора. Усім на добраніч, всім гарних снів і до завтра. Завтра зустрінемось і побачимось, я надіюся, бо мене заїдять комарі, <laughs> закусають. Всім всього найкращого. Пока-пока.